На амуніцію, реабілітацію чи лікування після поранення Івано-Франківська громада продовжує фінансово підтримувати захисників. Військовослужбовці, які зареєстровані на території МТГ, можуть отримати виплату за 12 пунктами. Найпопулярнішою залишається допомога на амуніцію, а це 50 тисяч гривень, якщо боєць перебуває безпосередньо у зоні бойових дій. І наразі найбільша сума допомоги, яку дає громада серед усіх міст в Україні.
Зараз найважливіше – це допомагати нашим військовим, тому Франківськ прийняв рішення всім військовим, які беруть участь в бойових діях, виплатити 50 тисяч гривень. І ті, хто мобілізовані і зараз навчаються і перебувають не на передовій, 20 тисяч гривень. Перебуваючи під Гуляйполе, говорячи з нашими військовими, зокрема в бліндажі, це була їхня ініціатива, щоб місто придумало таку програму, щоб кожен військовий отримав кошти. Тому що та допомога, яка надається там на бригаду чи на батальйони, що місто багато теж допомагає, вона не завжди там доходить до кожного бійця.
Військовослужбовець Володимир Панас прийшов до ЦНАПу писати заяву, щоб отримати виплати на спорядження та до дня народження дитини. Ділиться, із переліком документів можна ознайомитися у мережі та легко зібрати.
Дуже багато речей потрібно закупити. І це є, відповідно, для військових, це є дуже добра підтримка. Ось. Я дізнався про це з мережі інтернет. Там було описано детально, що потрібно і куди потрібно звертатися.
Щоб оформити виплату на реабілітацію, до ЦНАПу звернувся і 46-річний Богдан Постолян. Це 10 тисяч гривень. Каже, така допомога для військовослужбовця від громади дуже вагома.
Воєнним, да, потрібно. Дуже потрібні ці гроші на мундірування, на форму. Самі розумієте, якщо ви піхотинець, так же само, як я, і він був піхотинцем, форма на 2-3 дня її можна викидати. Екіпіровка, бронежилети, каски. То все ми купували за свої гроші з початку війни.
Однією з популярних серед військових є також допомога на реабілітацію фізичну або психологічну. Також, каже директор департаменту адміністративних послуг Богдан Питель, захисники усе частіше подають документи на виплату за поранення.
Найпопулярнішими послугами щодо наших військовослужбовців, захисників і захисниць України є послуги щодо оформлення допомоги на амуніцію. Станом на сьогоднішній день від початку року вже оформлено таких допомог 3575. Частина цих допомог вже оплачена, частина допомог в процесі фінансування. Також одна з таких популярних напрямків одноразової матеріальної допомоги з міського бюджету – це є допомога на реабілітацію. Від початку року станом на сьогодні вже подано таких 717 заяв, і вони теж в процесі опрацювання, частина по них вже прийнято позитивні рішення.
І також важлива одноразова матеріальна допомога з міського бюджету – це є допомога у зв'язку з пораненням, контузією та каліцтвом. Таких заяв було подано 209.
До слова, з переліком усіх виплат та необхідних документів для їх оформлення можна ознайомитися у мережі або безпосередньо у комунальному закладі «Дім воїна». Там також можна отримати довідку про необхідність проходження психологічної реабілітації. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.